Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд по моїм колекціям фігурок. Сьогодні у нас повна колекція фігурок Winx Zumix. Випуск у них 2011 року. Тобто в 10-му вийшла колекція Believix, яка є на моєму каналі. І після успіху кіндерів Believix вирішили випустити ще одні фігурки Believix по факту, просто з іншою парою крил. А це у нас пара крил Zumix, крила швидкості, наскільки я пам'ятаю, тому що Trasix це минуле. Перепрошую, Speedix крила, крила швидкості. Ось. Trasix це минуле, а Speedix це швидкість. І крила, що телепортують, вони називались, здається, Zumix. Отже, як ви можете бачити, в цій серії вийшло тільки 4 феї, не 6, на жаль. Я їх всі зібрав буквально одразу ж таки, вони в доступі були на той момент. Зараз я вже, до речі, не бачу. Бачив тільки Блум в доступі і все, більше нікого не бачив в повному комплекті. Тому дуже дивно. На той момент, коли я купляв, вони всі були і ще були. Тобто вони не рідкісні зовсім і не коштували дорого. Отже, почнемо ми з Лейли. Ну, трансформація в неї Believix, відповідно. Ось так виглядає обличчя. Красивий одяг з тканини, в неї ось такий топ блискучий, кольору морської хвилі, спідничка, її шорти до колін, бріджі, можна так сказати. Так. І ось такі боти, чобітки. Підставка у Лейли в цій серії світло-рожевого кольору. І ось такі, власне, крила, і так виглядає позаду вона. Крила не блискучі, так як в Белівіксі, це тут звичайні пластикові крила. Ну і, звичайно, є одна рукавичка на руці. Так. Далі у нас Стелла, фея сонця місяця. Так. У Стелли також елементи тканини з одягу, а саме топ оранжевого кольору, спідничка. Також ось такі гетри, вони з блискітками, і взуття, чобітки. Підставка оранжевого кольору. Ось так вона виглядає позаду. Крила, такі ж, як у Лейли, тільки відтінку Стелли.
Тобто серія так і називалась Speedix. Ось так виглядає обличчя в неї. Ну, чесно, старалися над кіндерами раніше. Не те, що останні кілька років. Вони, звісно, і дорожче, здається, коштували. Це, по-моєму, були кіндери 300 грам, 320 грам, тому що в 24-му і 23-му році кіндери виходили в яйцях по 150 грам. Якщо ці були в 320 грамових, то, відповідно, розумієте, ціна була в 3 рази більша. Але, чесно, я б краще переплатив 3 рази більше, серйозно, але щоб отримати ось таку якість круту, насправді. Ну, вони вирішили по-іншому. Так, далі у нас Bloom. У Bloom ось такий красивий топ голубого кольору з рожевими рукавами і серединкою. Ось так виглядає в неї обличчя. Спідничка голубого кольору із рожевими бантами по сторонам. Гетри до колін блискучі. І ось такі чобітки. Підставка в неї рожевого кольору. Ось так виглядає вона позаду. Навіть заморочились і сердечко на її потилиці, на її голові позаду. От, також додали блискіток. Уявляєте, наскільки тоненько це все робилось, ці кіндери. І ось крила, власне. Крила звичайні пластикові. Так. І остання фея Флора. Ось так обличчя в неї виглядає. Ну, реально дуже круто, дуже красиво зроблено і якісно, насправді. Красивий топ рожевого кольору у формі квітки, спідничка у формі бутончиків квіток, що розпустилися, а низ у неї зеленого, такого світло-зеленого кольору, сама спідничка рожева, блискуча, дуже красива. Ось такі гетри до колін і ось такі чобітки. Гетри з блискітками. Підставка світло-зеленого кольору у неї, відповідно. Ось так позаду виглядає фея Флора. Трансформації Believix з крилами Speedix. Насправді трохи дивна колекція, я, якщо чесно, дуже вагався, чи варто мені їх збирати.
Але подивився ціни на них і те, що вони в доступі, і те, що я можу однією посилкою зібрати всіх чотири. Ну, тобто, не продавці різні були, на жаль, не було в одного. Потрібно було, тобто, чотири. Дві, переважно Франція, до речі, куплено було. Тобто, ось Лейла тільки була куплена в Італії, чи також у Франції, здається. Ні, в Італії. Лейла Італія, а інші феї у Франції були куплені. Тобто, переважно Франція, чомусь ось так. Ходить у Франції вони були більш, не знаю. До речі, зачіска дуже нагадує Enchantix трансформацію на фігурці. Мабуть, так і є. Що ж, це був, власне, весь огляд на колекцію фігурок Winx Club Believix Speedix Крила. Ще раз кажу, самому дивно, що є така колекція. Я про неї дізнався із Ютубу. І, власне, я не хотів її купляти до останнього, але потім так склалося, що гарні ціни на них були. Тому вирішив зібрати. Сподіваюсь, вам було цікаво глянути огляд на дану колекцію. Дякую, що ви зі мною. Всього вам найкращого. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.